Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Вірніше, добрий вечір. Сьогодні десяте червня. І продовжуємо огляд полів. Так, ось дивіться, наш ячмінь Себастьян. Подивіться, в якому він зараз стані, в якій фазі. Бачимо, вже пройшло в його, проходить цвітіння. Бачите, вже колос зверху. Є і враження хворобами вже. Ячмінь чекає своєї черги, щоб внести фунгіцида. Фунгіцида, інсектицида разом. Ну, такий, я знаю. Ці рослини, що вже колос зверху, то по пояс ячмінь. Ну, я щось думаю, що він повинен, повинен його покласти, повинен він лягти, буде, буде весь лежачий. Щось мені так здається. Дивіться, які колосочки. Ось такий колос маємо. Ну, такий непоганий ячмінь. Виглядає досить непогано на даний час. А там що буде, то покаже бункер жнива. Значить, по ячменеві нагадаю, е, вносили ми фунгіцида, гербіцида. Я вже вам розказував. Фунгіцид захисник екстра був, гербіцид Лаплас по стандарту. О, а, за, а захисник екстра це діючі речовини тіофанат метил і флутриафол. І ось ще одного фунгіцида ми йому дамо з підживленням, так як на пшениці, аналогічно. Так що, якось так. Якось так. Такі, шановні аграрії. Ось дивіться, вже навіть роса опускається. І ось така наша соя Канзас. Звідси починали ми наш, нашу посівну, нашу сівбу. Значить, вже є в сої третій, ось третій трійчастий листочок невеличкий. Бачите, яка соя. Це тут витоптала колія. Тут трошки так видно. Тут дивіться, це ще зараз просто вже вечір, вже листочки опускаються. Це якби я вдень вам її показав, То я вважаю, земля була б закрита. Це бачите, листочки всі донизу. Я ж кажу, роса вже в ній. От, бачите, вже також внесли ми. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляди. І ось хочу показати вам нашу сою після гербіцидного обробітку. Зокрема, соя Канзас. Ось, будь ласка, бачимо. Злакові бур'яни, ось осет. Бачите, кропили четвертого числа і закінчили кропити п'ятого. п'ятого числа червня місяця. Ну, та як і там давали дві з половиною літри, це ж тим самим оприскувачем. Там покропили, де я вам раніше показував біля буряків. І тут одною заправкою теж кропили. Дивіться, як гарно злакові позабирало. Красота. Та й осет теж, бачите. Сьогодні ще на шостий день. Шостий день. І вже дивіться, яка дія. Ну, ми й дали дві з половиною літри. Враховуючи там резистентність лободи, чи там, знаєте, що ми вносили його в вечірній час. Лободи так, щоб тут багато, то й немає, але таке бур'янів продихи відкриті зранку, рано вранці, коли прохолодно ще. Тому якось так. Загалом стан сої, бачите самі який. Така соя Канзас. Нормально себе почуває. Ось дивіться. Один, два і виходить маленький третій трійчастий листок. І ось дивіться, що у нас є на коренях: бульбочкові бактерії. Ось вам і ефективність інокуляції. Ось дивіться. Інокулянт Хістік, я вам ще раз кажу, можу рекомендувати. Ось дивіться. Попри те, що фаза розвитку, е, ну як сказати, на таких ранніх стадіях, і вже дивіться, вже інокулянти є, і вони вже працюють. Вони вже працюють. Навіть на такій ранній стадії росту. Азотфіксуючі бактерії вже почали працювати, все. На сої дефіциту азоту явно не спостерігається.
Соя пішла в ріст і росте собі. Це така соя Канзас. Бачите, це ще догорить до кінця цей бур'ян. Десь пройде хай два тижні, через два тижні тут буде все чисто. Там буде видно. Бачите, навіть колір відрізняється. Це верба, вона темніша. Ось дивіться, тридцяте міжраддя. Бачите, листочки трохи вона опустила. Але нічого, все одно видно, які рядочки. Щось вона виправдовує мою довіру, дане міжраддя. Щось я так надіюся на це міжраддя. Думаю, що воно, воно себе виправдає, даний експеримент. Дивіться, що ви хочете з неї. Дивіться, яка соя. Також два. Починається виходити третій трійчастий листочок. Бачите, які рядочки, самі бачите. А це вже ця, що сіяна другого травня на п'ятнадцяте міжраддя. Теж покроплена від бур'янів, все як не може бути. Ось такі справи. Так що якось так. Все тоді. Такий швидкий невеликий огляд, але я думаю, вам цікаво, як виглядає візуально соя і дія гербіциду заодно. Тому що трохи не вистачає часу, щоб щось детально і так конкретно вже розповідати. Не вистачає трохи часу. Тому якось так. Все тоді. До нових зустрічей, до побачення.